Тому, коли я проводив консультації з главами фракцій і груп, ми виробили дуже слушну пропозицію. Ми працюємо в міжсесійний період. Бюджет, який спустився в ручнике з Кабміна, це закон о бюджеті. Якщо б у нас були повноваження, як нам кажуть зверху, що сьогодні ми маємо економічну децентралізацію, і нам спустили певну цифру, і ми сьогодні мали би можливість цю цифру розподілити на ті питання, які ви кажете, напевно, ми це би зробили. Але ж ми маємо жити в межах чинного законодавства. І сьогодні ми маємо попрацювати всі спільно. Виконавча влада, представницька гілка влади. Іншої у нас немає. Ви кажете, що ми маємо представницьку гілку влади, таку, як маємо, з нею все зрозуміло. Не зрозуміло. Ми маємо сьогодні зібратися в купу і попрацювати. Я дуже відкритий в цьому напрямку. І я сьогодні, як для громадськості, так і для депутатського корпусу кажу, будь ласка, приходьте. Олексій Кособуцький має там певні напрацювання. Заходьте, давайте попрацюємо. Бо звинувачувати один одного 23 роки так робилося. А давайте щось зробимо. Дійсно, зробимо на базі Рівненської області для громади щось спільно. І ви зрозумієте одну річ. Я розумію, що критикувати, бути в опозиції дуже, ну, приємно, комфортно. Сьогодні не має бути опозиції в українській державі. Сьогодні тільки одна позиція проти того ворога, який є на сході. Я сьогодні кажу, що другий фронт відкривати в Україні не треба. Да? Якщо є підстава для критики влади діючої, так ну є влада. Ви така влада, як і я. Я з вашої когорти, я такий сам. Я прийшов попрацювати на громаду Рівненщини. Я туди не просився. Мене туди запросили. Я чую, що ви запитали. Просто відповіді сьогодні я надати не можу. Ми маємо напрацювати і дати відповідь до слідуючої сесії. Це питання, а що касається питання, що вас хвилює по поводу того, що ті товариші, які 23 роки писали це пасквілі і такі програми, до них буде вирішено питання. З ними ми попрощаємося дуже швидко. І ми сьогодні будемо залучати тих людей, які дійсно хочуть попрацювати на громаду Рівненщини. Посада нікому не належить. Якщо людина не справляється зі своїми зобов'язаннями, да, ми з нею прощаємося. Відповідь вичерпна? Якщо є вичерпна.